Одним із головних завдань діяльності Європейської комісії в Україні є впровадження програм зовнішньої допомоги Євросоюзу. У вересні дві тисячі сьомого року було започатковано проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Така ініціатива фінансується Європейською комісією у рамках програми технічної допомоги Є С та співфінансується і впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. Яким досвідом європейська спільнота поділилася із українськими громадами? Далі у програмі. Вже два роки проєкт діє у двадцяти двох областях України та Автономній Республіці Крим. Його головна мета – створити сприятливе середовище для сталого соціально-економічного розвитку на місцевому рівні, сприяння самоорганізації громад, розробці та впровадженню невеликих за обсягом громадських ініціатив.
Він проходить одною схемою. В кожній області відібрали по вісім районів. На Черкащині, до речі, всі двадцять районів приймали участь у конкурсі, і тому було складно відбирати райони, і пріоритетами були ті райони, в яких було найбільше соціальних проблем і потреб у реалізації таких проєктів, і було бажання, безумовно. Тому вісім районів було відібрано, в кожному з районів відбиралося по п'ять сільських громад. Також на конкурсній основі відбиралися громади. Основна філософія проєкту – це соціальна мобілізація громади. Це цікаві інструменти, цікаві механізми, коли люди збираються, визначають, що для їхньої громади є важливим, беруться до роботи. Партнерами виступають і органи влади, і міжнародна спільнота, і соціально орієнтований бізнес. І люди змінюють своє життя на краще своїми руками, несуть відповідальність за життя в своїй громаді. Ось основна ідея цього проєкту, і мені здається, що на Черкащині ця ідея прижилася. Сільські громади зрозуміли оці цінності, цінності самоврядування, цінності прийняття рішень і виконання цих рішень разом.
Сьогодні доказом тому є те, що на Черкащині реалізовується п'ятдесят дев'ять проєктів, хоча до всеукраїнського проєкту регіон долучився останнім, у серпні дві тисячі восьмого. Втім, результат виявився вражаючим. За цей час у сільських місцевостях самоорганізувалось сорок громад, які створили самоврядні організації і в партнерстві з проєктом та місцевою владою працюють над підвищенням рівня життя в своїх громадах. Відновлюють об'єкти соціальної інфраструктури, такі як дитячі садочки, школи та фельдшерсько-акушерські пункти, прокладають або ремонтують водогони, встановлюють вуличне освітлення або закуповують шкільні автобуси. Загальна вартість їх складає більше п'яти мільйонів гривень. Понад триста шістдесят тисяч гривень цієї суми становить внесок громад. чотирнадцять із них вже використали свої транші і успішно звітували перед ПРООН.
Є й такі, що повністю реалізували свої проекти і встигли розробити нові.
Пріоритети вибиралися дійсно болючі для громади. І зважаючи на те, що в нас було п'ять пріоритетних напрямків у проєкту, це шкільні автобуси, забезпечення доступу до шкільної освіти. У нас був другий пріоритет – це доступ до якісної питної води, третій пріоритет – це екологія, четвертий пріоритет – це енергозберігаючі технології і п'ятий – це покращення якості медичних послуг. То для Черкащини найбільш гострими було два пріоритети, три пріоритети – енергозбереження, доступ до якісної питної води і медичні послуги. І саме в цих пріоритетах і ми реалізуємо проекти на Черкащині.
Саме ці три проблеми виявилися болючими для Чигиринського району. Тут участь у проєкті взяло п'ять громад. Три з них пріоритетом обрали енергозбереження, одна громада – забезпечення питною водою, решта найбільшою проблемою визнала необхідність покращення медичного обслуговування. Втім, єдиною для усіх них умовою є така.
Умовою було, що в результаті реалізації проєкту дійсно якісно має змінитися життя. Не просто там вклали гроші, а води як не було і нема, і колись будемо ще шукати і далі будувати водогін. Тобто умовою було, якщо не було тепла, воно має з'явитися, якщо не було води, вона має з'явитися. Тому проєкти всі орієнтовані на досягнення результату, а не на процес. Тому люди дійсно бачать, що життя змінюється і оцінюють це. Хоча, ну, не всі вірили, безумовно, було багато протиріч, було багато дискусій і <laughs> під час зборів, і було багато запитань. Не всі вірили в те, що міжнародні кошти дійсно будуть надані на підтримку цих проєктів. Але коли отримали вже перші транші, змінювалось і відношення, і змінювалось, змінювались і настрої.
Підтверджують це і жителі села Вершиці. Кажуть, довго сперечалися, яка проблема потребує першочергового вирішення, і таки дійшли згоди.
Далі, наш план тоді такий є. Будинок культури, да? У нас є далі дороги.
Дороги пропонували, це сама заболіла тема. Але ж на дорогу це дуже великі кошти треба, це просто, я не знаю, хто візьметься за таке. А потім вирішили, що ФАП, це саме таке теж наболіло, тому що там теж ви подивитеся, що там було ну, погано все, все гниле було. А так, і ФАП зробили ж вже, робиться вже. Дуже погано без води були. Ходили ось аж до коли, це дуже далеко. Це триста метрів, то чотириста по воду. Дитячий садок, школа була без води, це дуже погано. Для харчування дітей це геть, ви самі розумієте, посуду помити, воду зварити, але зараз це дуже добре.
Треба забезпечити дитячі установи та будинки жителів водою, вирішили на зборах. Аби отримати кошти міжнародного проєкту, утворили громадську організацію «Відродження» і написали свій мікропроєкт.
У нас на території сільської ради є школа, дитячий садок ФАП, і на період, іменно в цей період, у нас зовсім не було води. Це була дуже велика проблема, особливо забезпечення водою дитячих установ. І всі люди, громада на своїх зборах вирішили, що будемо реалізовувати цей проєкт. Було зібрано чотири тисячі сімсот вісім гривень коштів із громади. Було проведено тендер, в якому приймали участь три організації. ТОВ «Гермес» виграв цей тендер і почали ми роботи. Роботи були розпочаті у серпні дві тисячі дев'ятого року і у січні, двадцять першого січня ми вже повністю провели прийом в експлуатацію водогону.
До речі, в Чигиринському районі дванадцять громад подавалося на конкурс і п'ять було відібрано. На сьогодні ці п'ять громад реалізують вже вісім проєктів, які співфінансуються програмою розвитку ООН та Європейським Союзом в рамках проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Кожна з цих громад мала змогу отримати десять тисяч доларів або п'ятдесят відсотків від вартості їхньої проєктної пропозиції. сорок п'ять відсотків мали надати органи влади різних рівнів, обласного, районного, сільського бюджету. І також до цієї квоти могли долучитися підприємці, соціально орієнтований бізнес. А п'ять відсотків – це була відповідальність самої громади, тобто люди збирали внески на реалізацію цього проєкту.
Місцеві жителі чесно зізнаються, спочатку неохоче вірили у те, що Єврокомісія фінансуватиме їхній задум. Втім, отримавши перші надходження, й самі завзято почали збирати гроші.
Чесно кажучи, зразу не дуже всі повірили в це, тому що, зрозумійте, просто так гроші нам, як казали, що просто так гроші нам ніхто не дасть. Але от спочатку сорок один чоловік, це такі члени громадської організації, вони провели велику, я взагалі вважаю, роз'яснюючу роботу з усім населенням. І коли приїхали вже, перший раз приїхав бульдозер, вирив котлован, почали ми ложити труби, от тоді вже навіть самі члени громадської організації почали казати, а якщо ми зробимо цей проект, може, ми, може нам щось ще дозволять зробити. Тому що по цих пріоритетних проблемах, які в нас були, то там же ж не одна проблема. Рівень розвитку і рівень, як це його правильно мені, ну, впливу громадської організації підвищився. Вже люди повірили в цю громадську організацію. Я думаю, може, чого ще люди повірили, бо громадська організація ні від кого нічого не приховувала. От, допустим, все було чітко роз'яснено всім людям. Всі, кожна людина могла прийти і подивитися. От вони заплатили там гривень, чи два, чи три своїх грошей. Вони могли прийти і перевірити, куди пішли їхні гроші, чи там чи десять гривень, чи що. Після кожного етапу громадська організація звітувалася. І все було видно, куди всі були витрачені кошти.
Дуже охоче, тому що тут діти і всім треба вода. І також і люди по вулицях. Так що здавали всі охоче гроші. Та тепер зовсім другі відчуття. Всі хочуть, всі планують наперед все, щоб село розквітало.
Ми, фельдшерський пункт остався практично без подачі води, а у медичному закладі ця вода потрібна. І дуже добре, що є цей проект, дуже добре, що люди відгукнулися до цього, дуже добре, що програма нам допомогла, і ми дуже забезпечені водою і дуже раді цьому.
В умовах, коли ані в будинках, ані в дитячих установах не було води і доводилося власноруч носити відрами, життя стало дедалі нестерпнішим. Тому до роботи взялися усією громадою.
Ну, всі з задоволенням підключилися. І коли бригада із Черкас тут працювала, інші бригади працювали, то люди наші із вулиці, всі, хто міг, залишали все і йшли і допомагали. Чоловік мій, наприклад, там і днював, і ночував. І з ними тягав ті труби і все. Все безкоштовно, звичайно. І всі ми працювали там безкоштовно, допомагали, не щиталися ні своєю силою, ні, ні з часом, ні з чим. Допомагали всі, хто чим міг. Треба було, і лопати брали в руки, і викидали ту яму, і труби протягували, допомагали хлопцям, щоб швидше просто, щоб до першого вересня нам встигнуть, хоч щоб діти не страдали без води, хоч вже як прийдуть першого вересня в школу. То всі допомагали. А на вулиці ми проводили, бо я живу на цій вулиці, де воду зробили новий водопровід. То ми збирали кошти, самі збирали, їздили в Черкаси на базу, купляли матеріали, купляли труби, крани, все, що треба було. І наймали трактор, трактор вирив котлован, а потім вручну, ми нікого не наймали, самі вручну організувалися, чоловіки проклали ці труби, щоб не платити нам такі дуже великі гроші, за, за, нам сказали за ті труби. Ми проклали їх самі вручну, і нам вийшло набагато дешевше. Потім найняли, щоб загорнули нам і вручну. Спочатку без трактора вручну закидали труби, щоб не пошкодити їх, а потім вже трактором наймали, розгорнули. І Зараз у кожному дворі на вулиці вода і задоволені ми тепер. Ще не, скільки я сімдесят п'ятого року тут, то ще ні разу не було, так що, щоб як оце зараз, нас, ми вже зараз не знаємо, що таке немає води, тільки кінчається, Олексій Олексійович пішов, включив, і вода в нас постійно. Оце з осени, як підключили, то весь час у нас і взимку, весь час вода. Не було одного дня, щоб у нас не було води.
Не стало осторонь і місцеве товариство «Нібулон». У дві тисячі дев'ятому році провело роботи по реалізації мікропроекту «Покращення доступу до якісної питної води жителів села Вершиці». В цілому було проведено капітальний ремонт артезіанської свердловини, водонапірної башні, прокладено чотириста тридцять метрів водогону до ФАПу, дитячого садка і школи. А скільки вже радості місцевим принесло, годі й казати.
Саме перше – це проблема води. Сьогодні у нас і опалення – це вода, сьогодні і е, оздоровлення – це теж вода. І ми її сьогодні маємо. І я хочу подякувати, звичайно, організації «Відродження», всім добрим людям, які допомагали в цій справі.
Дякують не лише за це. Справа в тому, що, забезпечивши село водою, громада взялася розробляти наступний проєкт – ремонт та обладнання ФАПу.
Ми думаємо, що в близький час ремонт буде закінчено. І так же само благодаря нашому голові сільської ради <laughs> Вершинському, проте <laughs> громадській організації, ну, голові сільської ради і громадській організації, що вони дуже приложили багато усиль для того, щоб медичний заклад в селі мав якусь перспективу і, як то кажуть, для медичного працівника це теж дуже добре, для оказання невідкладної допомоги всьому населенню. І так же само в нас є дітки маленькі, які потребують теж допомоги. Ну, задоволені.
Від оновлення водогону та ремонту ФАПу не відмовилася б і громада села Боровиці. Втім, обрала інший пріоритет – реконструкцію шкільної котельні. Що з цього вийшло, дивіться далі. За аналогією до своїх земляків, жителі Боровиці створили громадську організацію «Родина», заручилися підтримкою сільської влади і розробили свій проект.
Впровадження енергозберігаючих технологій називався проект. І під в цьому напрямі були, провели реконструкцію шкільної котельні, поставили два сучасні економні котли. Ми привикли бачити котли, це повинно бути типу, дом, типу доменної печі, а це такі акуратненькі, красиві, які можуть, в них задається програма для опалювання. Поставили шістдесят градусів, шістдесят градусів котли і держить. Ну, спочатку ми провели дуже серйозну роз'яснювальну роботу серед населення, що це ті кошти, а ми збирали по двадцять гривнів із кожного двору, що ці кошти підуть саме на впровадження цієї програми.
Люди повірили. Гроші ми, ми швидко зібрали. Потім зібрали більше восьми тисяч коштів. Це на, на цей саме проект. Е, Організація Об'єднаних Націй дала десять тисяч доларів, п'ять відсотків від десяти тисяч доларів повинна дати, здати громада і сорок п'ять відсотків влада. Все ми виконали і програму ми закінчили.
Проєкт вартував майже двісті вісімдесят тисяч гривень, втім виправдав себе, адже тепер обігріває взимку увесь навчально-виховний комплекс. А це і школа, дитячий садочок, майстерня і спортзал.
Вони себе оправдали, в школі стало тепло. двадцять два роки я працюю в цій школі, але такого тепла ще не було ні один рік.
Починання громади з радістю підтримала сільська влада, дещо сама профінансувала, до іншого спонсорів довелося залучати.
Оскільки вже ж так почали роботу з цим проектом, то виникли ще якісь непередбачувані у нас витрати, тобто треба було там утеплити теплотрасу, треба купити ще один було котел. Ну, все це ми за сільський бюджет і використали кошти і зробили.
Отримавши тепло, громада зіткнулася іще з однією проблемою – обігріть обігріли. Тепер стало питання, як утримати тепло в приміщенні. В школі вже стояли склопакети, а от у спортзалі довелося повністю міняти. Подумали і написали іще один проект.
І вже в цьому році вже набагато легше і простіше було збирати кошти, бо кожен йде і бачить. Оце моя частинка також от в цій програмі.
Зупинятися на цьому місцева громада не збирається. Тепер, кажуть, і всередині спортзалу лад треба навести, і водогін з ФАПом відновити. Вже й спонсорів почали шукати. Сільська ж влада у свою чергу тішиться. Таку злагоджену співпрацю не всюди побачиш.
І громада участвує у роботі села, і вони бачать, що і влада щось робить. І справа в тому, що і результати ж видно. Це по-перше. По-друге, що ми ж і вже ж інвестори підключаються, здають на громадську організацію гроші. Тобто вірять у те, що це не просто так, ну не аби що, а є громада, да, є громада, яка активно співпрацює для того, щоб розвивалася в селі соціальна інфраструктура.
От для мене, як для сільської гол- для сільського голови, це, це дуже великий плюс в зв'язку з тим, що ми, як сільська рада, ми не можемо залучити ці кошти до себе в бюджет, допустимо. А через громадську організацію, вже співпрацюючи з ними, ми також надаємо їм свою допомогу, фінансову допомогу, допомагаємо там і роботами, і Завдяки роботі цієї громадської організації ми можемо зараз поліпшити повністю всю соціальну сферу села. От зробили сьогодні, в тому році ми зробили водогін, сьогодні ми зробимо, в цьому році плануємо ФАП обновити. І вже громадська організація, хоч і невеличкий, не знаю, чи пройде він, на затвердження дала проект там по облаштуванню в дитячому садку ігрової площадки. Ну, а надалі плани громадської організації великі. Сільська рада, ми тільки за і будемо старатися всім їм допомагати.
Люди хотіли побачити, як ще можна працювати, якщо мобілізувати сили громади. Ми спочатку, я до цього віднісся якось скептично, а зараз, ви знаєте, я повірив в цю громаду, і знову ми цю роботу із проектом «Місцевий розвиток зорієнтований на громаду», знову ж ми працюємо по цьому проекту, продовжуємо співпрацю із Організацією Об'єднаних Націй по цьому, в цьому напрямі. І зараз працюємо над тим, щоб засклити вікна в спортивному залі.
Громада до цього віднеслася спочатку з недовірою, а коли побачили результат, то вже, ви знаєте, в нас конкурси між селами, чому віддали тим проект, а не другим, дайте нам. І на сьогодні у нас вже є села, які по третьому проекту осваюють.
Недовіра селян переросла в надію і віру у власні сили і те, що хтось далеко у Європі просто так може допомогти. А чому це робить, теж знайшли пояснення і сформували у звичайну собі формулу. Кажуть, європейці не хочуть, аби в них були бідні сусіди. З вами була програма «Шлях до Європи». До зустрічі.